Всім привіт! Я Віка, це мої книги, і у мене для вас сьогодні книжкові покупки вересня. Тут багато цікавої літератури, є книжки англійською мовою, є кілька коміксів, взагалі багато цікавого з зарубіжної та української літератури. Тому я все-таки вирішила публікувати це відео і показати, що ще купила у вересні. Сідайте зручненько, беріть гарячий чай, каву або какао і давайте почнемо. Хочу почати з книжок, які подарували мені мої друзі, і перша книга – це «Доля Салема» Стівена Кінга іспанською мовою. В вересні я їздила до своєї подруги Юлі, і вона, як і решта моїх друзів, знає, що я збираю книжки Стівена Кінга мовами оригіналу, особливо якщо відвідую ту чи іншу країну. І в вересні я була в Іспанії, тому Юля презентувала мені цю прекрасну книжульку. Роман розповість нам про містечко Салемс-Лот та письменника Бена Мейерза, який приїжджає сюди, щоб написати роман. Бен тут колись проживав, будучи дитиною, і він досі не може забути це місто та таємничий особняк Марстонів, будинок, який височіє в цьому місті та має дуже-дуже неприємну історію. Отож Бен починає писати, знайомиться з деякими місцевими жителями, і паралельно з цим відбуваються ще деякі дивні події. В містечко прибувають ще два незнайомця, відкривають тут антикварну крамницю, і паралельно з цим відбуваються ще страшніші події, тому що деякі місцеві жителі починають зникати, а ще деякі починають вести себе дуже-дуже дивно. Що буде далі, ви можете дізнатися, якщо прочитаєте цю книжку, тому що вона вийшла українською мовою, і я її читала українською. Я взагалі не знаю, чи зможу повернутися до цього роману і прочитати її іспанською, тому що поки не планую, але я думаю, що мені би хотілося прочитати її в оригіналі, тому що цей роман один з моїх улюблених, я його регулярно перечитую і думаю, що буде класно коли-небудь повернутися до цієї книжки, прочитати англійською, але поки це прекрасний сувенір. Дякую тобі, Юля, величезне. Другий подарунок – це «Небо сингулярності» Чарльза Стросса від Даші. Даша, дуже дякую тобі за цю книгу, мені дуже приємно тримати її в себе на руках. І знаєте, я насправді ніколи не звертала увагу на неї, поки не отримала в подарунок, але це прекрасний представник фантастики класичної і з насправді дуже цікавою анотацією. Роман розповість нам про дивний телефон, який знаходиться на невеличкій вулиці в маленькому містечку, і якщо відповісти на дзвінок цього телефона, то він може здійснити будь-яке ваше бажання. Але що, якщо таких телефонів багато? До яких наслідків це може призвести? Я знаю, що Чарльз Стросс – це британський фантаст, який виборов кілька номінацій, який є дуже популярним, і про якого я насправді нічогісінько не чула. І я розумію, наскільки це велике упущення, тому що взагалі фантастики я дуже багато купую, але майже нічого не читала з того, що придбала цього року. І це велике моє упущення, мені треба надолужувати, і мені б хотілося взяти наступного року цю книжку, прочитати. Сподіваюся, що так і буде.
За подарунками у нас все, і наступний блок – це книги англійської мови, які я собі придбала. І ви знаєте, частина з них ще покупки серпневі, але книжки приїхали тільки у вересні, тому показую вам їх з вересневими покупками. І перше, що покажу, це з сто найкращих фільмів двадцятого століття. Це книга видавництва Ташен, і я вам вже показувала в серпні з сто найкращих хорорів з цієї самої серії. Тож мені сподобалася та книжка, я вирішила, що мені потрібно так само сто найкращих фільмів двадцятого століття. Тут не тільки жахи, тут взагалі всі жанри, всі культові стрічки. І знаєте, це теж моє упущення, тому що я класичної кінематографії майже не переглядала, а тут багато класики, яку, я думаю, всім треба переглянути, особливо якщо ви любите кіно, а я є пристрасною фанаткою фільмів. Тому так само, як з книжкою з хорорами, я буду потрошки гортати, читати, переглядати паралельно якісь стрічки і знайомитися з класикою. І мені насправді подобається, що тут багато ілюстрацій, тому що вони як заворожують і дають ще більше поштовху для того, щоб переглянути цю стрічку. Якщо ви любите кінематограф, якщо ви хочете більше систематизувати свої знання і якісь класичні фільми переглянути, або взагалі хочете якісь культові стрічки переглянути, але не знаєте, з чого почати, то це видання – це прекрасний представник книги, щодо якої ви можете відштовхуватися. Ось. А я буду знайомитися, але вже після того, як дочитаю книжку сто фільмів жахів, тому що я ще в процесі її читання, і обов'язково тоді візьмусь за цю. Далі покажу вам кілька книжок в жанрі хорор. Як я раніше згадувала, мені дуже не вистачає цього жанру українською мовою, тому я собі докуповую ці книжки англійською і в найближчому майбутньому хочу все перечитати, щоб якось розширити свої знання в цьому жанрі. Почну я з книжки Cabin at the End of the World Пола Тремблея. Цей роман дуже мені, дуже мене зацікавив не тільки назвою, а й своєю анотацією, тому що тут пара геїв та їх дочка семирічна Вен відпочивають в Нью-Гемпширі в тихому віддаленому будиночку на березі озера. Одного дня Вен грається на передньому дворі цього будиночку, і до неї підходить чоловік на ім'я Леонард, який каже, що Вен та її батьки, вони мають йому дуже сильно допомогти, тому що вони єдині, хто можуть врятувати їх світ.
І, знаєте, я от коли прочитала цю анотацію, я одразу згадала про фільм «Хижа в лісі» з Крісом Гемсвортом в головній ролі. І вже потім я от трошки глибше почала читати про цей роман, про той фільм, і зрозуміла, що це не те саме, тут абсолютно інший сюжет має бути. А, але по цій книжці Найт Ш'ямалан в дві тисячі двадцять третьому році має випустити теж фільм, і я зрозуміла, що тут має бути все-таки не все так просто з цією книжкою, тому що в такому випадку режисер не зняв би, бо він дуже любить такі заплутані сюжети. Тому я б, я би хотіла перед виходом цієї стрічки прочитати цю книжку. І мені би хотілося, щоб все-таки її видали українською мовою, тому що я чула навіть дуже хороші відгуки про цей роман. Наступний роман – це Cold Moon Over Babylon Майкла Макдауела. Я читала його роман «Елементалі» минулого року, і я була в повнісінькому захваті. Це чудовий автор, який пише дуже проникливо, дуже мальовничо і дуже моторошно. Тому я побачила, що у нього є ще такий роман, і я зрозуміла, що так, я хочу його мати, хочу мати саме в папері. Терор зростає в Вавилоні, маленькому сонному містечку, оповитому туманом та болотами. Маргарет була вбита, і її вбивця багатий і могутній, він поза межами земного ж закону. Але в каламутній глибині місцевої річки щось повільно змінюється і набуває форми. Ніч за ніччю воно буде переслідувати вбивцю, і воно буде спостерігати за ними з дерев. А коли зійде кривавий місяць над Вавилоном, воно зажадає помсти. Я нічого не очікую від цієї книги, сподіваюся, що це буде просто в читанні, і сподіваюся, що англійська мова тут буде не дуже складна, на рівні хоча б Стівена Кінга, тому що от в нього дуже все легко, наприклад, написано, і я сповна насолоджусь цією історією, мені буде моторошно, лоскотно нервам, і я отримую задоволення від самого сюжету. Але буде видно, теж би хотілося прочитати за наступний рік. А наступну книжку я би хотіла прочитати цього року, тому що тут така холодна, моторошна зимня атмосфера, і дії відбуваються в будиночку далеко в горах засніжених, тому я думаю, що якраз от в грудні, можливо, в січні це буде саме те. Це роман Felix Blackwell «Stolen Tongues» «Вкрадені язики», якщо перекласти дослівно українською мовою. Роман розповість нам про пару Фей та Фелікса, які приїжджають в невеличкий будиночок в горах для того, щоб відсвяткувати свої заручини. Але все відбувається не так, як вони гадали, тому що їх будиночок заметає, погода дуже сильно псується, і вони починають чути з надвору дуже-дуже дивні звуки, якісь плач дітей, крики, виї, щось дуже дивне починає ходити навколо цього будиночка, а Фей починає бачити дивні сни, бурмотати в них, і складається таке відчуття, наче щось з нею говорить в цих снах. Що там трапиться, прочитаю, вам розповім. Дуже, насправді, хочеться нарешті Прочитати цю історію. Хотілося б взяти в грудні, але буде видно, тому що я все ще читаю Стівена Кінга Fairy Tale, і мені дуже подобається, але часу на читання англійської в мене дуже мало, тому сподіваюся, що вистачить в грудні. А роман Kill Creek Скотта Томаса я хотіла прочитати в жовтні напередодні Геловіна, однак мій завантажений графік не дозволив мені, на жаль, цього зробити. Але тут моя улюблена тема, і думаю, що попри те, що Геловін вже пройшов, я все одно повернуся до цієї книжки, повернуся не наступної осені, а раніше набагато, тому що мені хочеться прочитати цю книгу. Окрім того, я чула дуже-дуже багато крутих відгуків про неї, і дійсно цю книжку дійсно хвалять. Мені шкода, що її не переклали українською мовою. А сам роман розповість нам про чотирьох письменників, які їдуть в будинок Kill Creek для того, щоб провести там кілька днів напередодні Геловіну. Цей будинок вважається проклятим, тут якісь привиди живуть, чи просто якісь лихі речі відбуваються, і вперше за довгий час він відкриває двері цим чотирьом людям. І, наскільки я знаю по відгуках, тут ці чотири письменники будуть багато говорити і про літературу, і про горор. І я чула, що тут багато діалогів доволі такі цікаві, гарно написані. Тож сподіваюся, що це теж буде варте своїх грошей і буде дуже атмосферно. Мені би хотілося, але знову ж таки не даю собі великих очікувань, тому що от по моєму досвіду читання все одно англійською мовою це не так глибоко для мене, як читання українською, тому що все одно я мушу перекладати, і деякі моменти, які ти маєш прочитати швидко і якби заради цієї атмосфери, яка має тебе окутати, так, ти все одно читаєш її не так швидко, відповідно, цей весь запал може втратитися. Але прочитаю, ознайомлюсь і поділюся з вами враженнями після. Муракамі – один з моїх улюблених авторів, тож я теж вирішила надолужувати і читати його англійською мовою, тому що, на жаль, українською вийшло не так багато його книжок. І Kafka on the Shore – це та книжка, яку я просто побачила на Якаву, і така, так, я її хотіла прочитати взагалі, тому чому б і ні. А сам роман, як завжди, дивний, це магічний реалізм з різними персонажами дуже дивними, з персонажем на ім'я Кафка, який тікає в п'ятнадцять років з дому від свого батька дивного. Ще один персонаж – це Наката, який шукає загублених котів. І, наскільки я розумію, лінії цих двох персонажів мають перетнутися і має відбуватися щось дуже дивне. Тут буде якийсь і маньяк, і риби, які падають з неба, і сутенери, і нестаріші солдати. Ну, як завжди, все в Муракамі, все на купу, багато цікавого, але я впевнена, що це буде щось дуже неймовірне і сподіваюся, що я зможу осилити цю книжку англійською мовою. Хоча, чесно, дуже сподіваюся, дуже би хотілося. Насправді, хотілося б ще пошукати в аудіоформаті і спробувати його теж, тому що, скажу по секрету, що цього року я почала трішки міксувати формати англійської мови і в паперовому паперові книжки разом з аудіоформатом, і це дуже прикольно, це дуже тренує мій слух. Тож сподіваюся, що я цього товстунця за кілька місяців осилю, але це вже буде, напевно, аж в двадцять третьому році. А роман House of Hollow Crystal Sutherland, я закохалася, щойно побачила цю прекрасну обкладинку, і коли прочитала анотацію. Цей роман теж дуже багато хвалять на іноземному буктюбі, і мені шкода, що його теж досі не видали українською, тому що я б з задоволенням прочитала. Однак в мене є шанс прочитати в оригіналі і покращити мої знання. сімнадцятирічна Айріс завжди була дивачкою. В дитинстві щось трапилося з нею та її сестрами, і це щось залишило дуже дивний слід у неї на шиї. Дівчина намагається вести себе спокійно і не піддаватися на це клеймо дивацтва, однак її сестра Грей зникає, і Айріс розуміє, що єдиний спосіб знайти сестру – це згадати все, що з ними відбувалося в дитинстві, і розгадати загадку цього дивного знаку. Ви знаєте, мені ця книжка нагадує по вайбам та по анотації книжку Dark and Shallow Lies, яку я теж прочитала у вересні. І, знаєте, сподіваюся, що це буде теж крутецька підліткова містична історія, не дуже важка, з цікавим сюжетом і цікавими подіями, трішки моторошними. Ну, але буде видно. І остання книжка іноземною мовою – це Стівен Кінг «Joyland», теж одна з моїх улюблених історій в автора, яку я теж перечитувала цього року, в вересні, до речі, і яку я теж дуже хочу прочитати в оригіналі, саме тому її і придбала. Роман розповість нам про студента Девіна, який влаштовується в парк атракціонів Джойленд на літню роботу для того, щоб забути своє перше кохання. Девін освоюється в цьому парку, знайомиться з різними людьми і дізнається історію, місцеву легенду про привида. Начебто дівчина була вбита в цьому парку атракціонів, і її привид досі гуляє тут і простягує руки, просить допомоги, щоб люди знайшли, хто ж насправді вбив її. Девін зацікавлюється цією історією і починає своє власне розслідування. Чи зможе він знайти вбивцю, ви дізнаєтеся в цьому романі. Це прекрасна, меланхолійна вереснева історія з такою ноткою містики. І я дуже люблю цей роман, він легкий, хоча насправді багато читала таких неоднозначних відгуків, не всі хвалять цей роман, але я його щиро люблю, і я його додала в топ осінніх книжок цього року, залишу вам посилання. Хто ще не читав, раджу спробувати. Наступний блок – це книги українських авторів, і почати я хочу з романа «Завод» Ігоря Мисяка від видавництва «Темпора». Я побачила і передзамовила цю книжку кілька місяців тому, щойно побачила її в передзамовленні, тому що дуже зацікавилася анотацією. В цьому романі на закинутому заводі в богом забутому селі інженери виготовляють дещо неймовірне.
Часом туди приїжджають різні люди на розкішних автівках, а вся ця атмосфера виготовлення, вона окута такою таємницею, що ніхто не може дізнатися, що ж насправді там відбувається. Ходять розмови про те, що тут виготовляють прилад щастя. Але чи справді це можливо, ми дізнаємося, якщо прочитаємо цю книгу. Вона невелика за об'ємом, і це теж те, до чого в мене насправді зараз йде настрій, тому мені би хотілося прочитати її в кінці листопада, в грудні, можливо, так і зроблю. Ось, розкажіть, будь ласка, чи ви вже її читали, якщо так, то чи вона вам сподобалася, тому що я щойно прочитала, зрозуміла, що ця книжка має бути в мене на поличках. А цю книгу я захотіла придбати, ще не побачила цю прекрасну обкладинку, яка нагадує мені якийсь некрономікон. Мені дуже подобається ця лаконічність, хоча під супером є, звичайно, обкладинка, яка не так мене вражає. Ось, я не зовсім е, розумію, про що буде книжка, тому що все, що тут написано в анотації, це те, що це суміш жанру горор та фентезі епічного. І сподіваюся, що це буде е, класна якась епічна історія про, можливо, якихось лицарів, воїнів е, з кривавими якимись деталями. Ну, але буде видно, сподіваюся, що роман мене зацікавить, сподобається. Планувала його читати в жовтні, але якось настрій пішов трошки в іншу стежку, і я так і не дібралася до нього. Сподіваюсь, що десь в скорому майбутньому прочитаю. А якщо ви його читали, то теж, будь ласка, діліться зі мною в коментарях, чи варта ця книжка своїх грошей. І щось подібне у мене трапилося з цією книжулею від видавництва Стилета Стилос. Я ще не побачила цю обкладинку, теж зрозуміла, що ця книга має в мене бути. Крім того, це ж українська демонологія, це хоч і нонфік, але все одно в жанрі горор, <laughs> я так це називаю. І взагалі прочитати про химерне, надприроднє та містичне в українському фольклорі, це буде прям дуже-дуже корисно, я так рахую. В цьому виданні представлено три класичні погляди на українську демонологію, а саме погляд історика Володимира Антоновича, етнографа Володимира Гнатюка та фольклориста Івана Нечуя-Левицького. Тут прекрасні ілюстрації, в які я закохалася, щойно теж побачила анонс. Сподіваюся, що книжка буде корисною, цікавою. Коли в інстаграмі робила розпаковку на цю книжку, мені кілька людей навіть написали, що вони до цього часу і не знали про неї. Для мене це, мені це було трохи дивно, тому я, мені цікаво почути вашу думку взагалі, чи ви щось чули про цю книгу, чи, можливо, теж її читали, чи плануєте купувати, тому що ну, мене вона прям дуже-дуже зацікавила, а вас? Діліться. Наступним блоком покажу вам книжки сучасних авторів зарубіжних, і перші три книжки я вже читала, і ви бачили їх в моєму влозі книжкових вихідних. Це три книжки від ка ес де, «Мексиканська готика», «Загадкова кімната» та «Задзеркалля».
І в романі «Мексиканська готика» красуня Ноемі отримує загадковий лист від своєї сестри з проханням допомогти їй приїхати в, до неї в її особняк для того, щоб врятувати її від її родини, від її чоловіка та родини чоловіка, які хочуть її вбити. Отож Ноемі вирушає, приїжджає туди і стикається з дуже дивними загадковими подіями, починає сумніватися в собі, в своїй сестрі і починає лякатися від цього дивного особняка, де відбуваються дуже-дуже дивні речі. Мені дуже сподобалася вже ця книжка, це невеликий спойлер, а всі враження ви можете подивитися в мене в влозі. Щодо цієї історії я була трішки розчарована, тому що тут дівчина на ім'я Кет приїжджає, повертається до себе додому для того, щоб знайти свою сестру-близнючку, яка залишає їй дивні підказки, і Кет починає згадувати їх дитинство, яке вони провели в такому собі задзеркаллі, в дивному місці, яке вигадали вони разом зі своєю матір'ю. І Кет теж починає згадувати своє дитинство і починає розуміти, що її події з її дитинства мали негативні наслідки на її теперішнє. Теж все можете подивитися у влозі, не буду зациклюватись на цій книжці. І остання книга – це «Загублена кімната», теж книжка, яка мала непоганий потенціал, який я насправді дуже-дуже давно хотіла, але теж була вже розчарована. Цей роман розповість нам про дівчину на ім'я Ліз, яка орендує кімнату в гарному вікторіанському маєтку, але знаходить в шафі предсмертну записку колишнього, колишнього власника. Дівчина починає розпитувати своїх орендарів, що ж саме відбулося в цій кімнаті, однак вона стикається з запереченнями, тому що їй кажуть, що тут раніше ніхто не жив, і взагалі це все вона собі починає вигадувати. Отож дівчина починає вести власне розслідування, і це теж призводить до дуже-дуже непередбачуваних наслідків. Я теж була розчарована цим романом, не дуже хочу про нього багато говорити, можливо, трішки детальніше розповім вам в прочитаному, якщо буде актуально. Далі покажу вам книгу «Туманне місто» Карлоса Руїса Сафона, і це збірка оповідань, і остання книга автора, на жаль. Ця збірка входить до циклу «Цвинтаря забутих книг», і вона є заключною. Я вже читала три книжки з цього циклу, дуже люблю автора, дуже люблю цей цикл, і після того, як прочитаю останню книгу, повернуся і прочитаю ще цю збірку оповідань. Сподіваюсь, воно теж буде варте того, і ці оповідання мене зігріють, нагадають героїв, з якими я була вже три книжки, і зможуть розповісти мені ще щось цікаве. А от з книжкою Сари Перрі «Змій з Есексу» в мене доволі цікава історія, тому що я <laughs> чомусь кілька разів хотіла придбати цю книжку і все думала, що це фентезі. Я не питайте, чому, але от я дивилась на цю обкладинку, на назву, я думала, що це про якогось змія в Есексі, а це так смішно, але цього року вийшла екранізація цього роману, і я нарешті прочитала анотацію, чомусь я не додумувалась зробити це раніше. Дізналась, що тут взагалі непогана така книга, хоча я знаю, що теж є різні, різні враження про цю книгу, але мені все-таки захотілося прочитати і отримати <laughs> нарешті свої враження про цю книжку. А роман розповість нам про жінку на ім'я Кора, яка після смерті чоловіка залишає Лондон та переїжджає в невеличке містечко в графстві Есекс. В цьому місці вона дізнається про історію змія з Есексу, який жахає місцевих жителів і після якого починають зникати люди. Отож Кора разом з місцевим пастором намагається всіх заспокоїти та зробити таке собі розслідування і дізнатися, що ж насправді відбувається. Я сподіваюся, що ця історія буде ем, без містики, сповнена вікторіанської епохи, про розслідування, про розвінчування цих всіх міфів. І сподіваюся, що тут не буде любовної лінії, ну, але буде видно. Коли я побачила, що «Кістяні годинники» Девіда Мітчелла видається видавництвом «Жорж», я була просто пищала від захвату, я була дуже щаслива, тому що мені дуже давно хотілося прочитати Мітчелла українською мовою а, і дізнатися нарешті, як же пише автор. Чекала на будь-який роман, який вийшов би. Рада, що вийшов цей. Наскільки знаю Мітчелла, тут має бути багато сюжетних ліній, дивних, цікавих, уривчастих, можливо, але знаю, що Мітчелл геній, знаю, що пише він цікаво, знаю, що ця книжка буде нелегко читатися, але дуже хочу до неї взятися. Щойно матиму настрій, тому що я вважаю, що Девіда Мітчелла треба читати тільки тоді, коли ти готовий читати Девіда Мітчелла, тому що в іншому випадку ти не насолодишся не текстом, не зрозумієш основну ідею твору. Будь ласка, якщо ви читали вже цю книжку, діліться враженнями в коментарях, розкажіть, наскільки вона легко читалася, чи важко читалася, чи була вам цікава, чи ні, чи ви хотіли би ще якісь романи Девіда Мітчелла побачити українською мовою. Наступний блок – це фентезі, і почну я з книг Анджея Сапковського «Відьмак». В мене тут перших три тома «Останнє бажання», «Меч призначення» та «Кров ельфів». В вересні я прочитала вже два тома, і в листопаді я прочитала теж третю книжку, і я зараз читаю четверту. В захваті взагалі від цього циклу. Мені дуже шкода, що я так довго відтягувала і не читала цього «Відьмака», тому що я дуже-дуже багато всього упустила. Думаю, анотацію знають практично всі. Цикл романів Анджея Сапковського розповідають нам про відьмака Геральта з Рівії, який подорожує світом, нищить різну нечисть на вимогу селян, королів, вельможі, всіх, хто його наймають. Однак відьмак вплутується в королівські інтриги, тому що зустрічає Цирі, зеленооку дівчинку, яка є його призначенням. І призначенням Геральта стає не тільки захистити Цирі, а й навчити її. Перших два романи – це не стільки романи, скільки збірка оповідань, і перша взагалі така розрізнена, де просто ми дізнаємося про різні якісь пригоди відьмака, а друга, вже починаючи з другої, оповідання стають більш логічнішими, і в третій книзі це вже повноцінний роман, де йде повноцінний плавний сюжет. Ось.
Дуже подобається, буду продовжувати купляти і сподіваюся, що теж в прочитаному більш детальніше вам розповім, що і як. Наступно покажу вам книжку Патріка Несса «Ходячий хаос». Це перша книга теж з циклу. Знаю, що вже вийшла теж друга книга, планую її купити. Мені б хотілося насправді прочитати весь цикл за раз. Не люблю, коли книжки одне, одне за одною виходять, я мушу їх чекати. Але подивимося, <laughs> буду, можливо, матиму настрій, візьму її раніше. Наскільки я зрозуміла по анотації, світ огорнутий якимось дивним вірусом шуму, який вбив усіх жінок, а чоловіки, які залишилися, тепер вміють читати думки один одного. І в нас головний герой хлопчик на ім'я Тод, якому скоро виповниться тринадцять років, і він зустрічає якусь дивну тишу, яка переверне все його уявлення про те, що відбулося насправді, про цей вірус і про те, чи насправді жінки всі померли. Сподіваюся, що це буде щось максимально легке, цікаве, динамічне. Якщо ви читаєте, теж діліться враженнями, як вам ця книжка. А це прекрасне подарункове видання таємничої історії Твін Пікса я побачила на о ел ікс. Одразу зрозуміла, що хочу його мати, тому що воно було по дуже хорошій ціні, і я давно вже мріяла придбати його, але це, здається, дві тисячі сімнадцятого року книга, тому я, звичайне, звичайне діло, я не застала його в звичайних книгарнях. Отож, придбала і дуже щаслива насправді, тому що я дуже люблю серіал твін пікс, хочу його передивитися і після того перечитати цю книжку. А сама книжка в жанрі data fiction і розповідає нам про життя Твін Піксу, жителів міста до приїзду агента Купера та до вбивства Лори Палмер, тобто до основних подій е, серіалу. Сподіваюся, що я отримую багато додаткової цікавої кльової інформації про це місто, тому що дуже люблю взагалі цей лор, все, що відбувалося в місті, дивилася колись всі сезони серіалу і додаткові фільми, і сподіваюся, що це ще більше розширить моє уявлення про це місто. А закінчити хочу з двома коміксами від Джо Хілла, перший та другий том «Ключів локів». В вересні я переглянула серіал перших два сезони, і я була в повному захваті, мені дуже все сподобалося, і я зрозуміла, що мені хотілося б розширити цю історію, прочитати перше джерело, і я знаю, що тут буде набагато цікавіше подано, ніж, власне, в серіалі.
Тут історія розповість нам про сім'ю Локів, які приїжджають в свій сімейний особняк після смерті свого батька, і діти дізнаються, що це не простий особняк, і вони взагалі не проста сім'я, а їхні предки займалися виготовленням ключів, які є чарівними, які мають змогу виконувати різні речі від того, що ти можеш проникнути в будь-яке приміщення, якщо знаєш двері, до того, що ти можеш стати привидом. І сім'я має боротися, тому що є і інші люди, які хочуть отримати ці ключі. Знаєте, єдине, що мене дратує, якщо чесно, це те, що в мене перший том глянцевий, другий матовий. Це жахливо просто. Я не знаю, ем, як так вийшло. Просто я в Якабу брала набором, і набор з двох, це глянцевий і матовий, це просто якийсь абсурд, мене це дратує жахливо. Я сподіваюся, що третій том буде хоча б матовий, тому що воно набагато гарніше і лаконічніше виглядає. Ну, але вже як. Я насправді на поличках воно не дуже виділяється, але те, що я це знаю, ох, це просто вже варте всіх моїх мук. <laughs> Отож, на цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд і дякую вам за очікування. Ставте лайк, коментар пишіть, діліться своїми враженнями про мої книжкові покупки, діліться, можливо, ви щось з цього читали, чи придбали, чи плануєте читати. Я буду дуже рада з вами все поговорити. А ми з вами не прощаємося. Я вас всіх обнімаю і до скорої зустрічі. В містечко прибувають ще два незнайомця, відкривають тут яку всі вважають потворних істот, відьмів, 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 боже.